Медика звільнили за прогул, але він хоче повернутись на посаду і отримати кількасот тисяч гривень компенсації. Такий інцидент стався у Луцькій стоматполіклініці. Сергій Мойсік працював там медичним директором, а за сумісництвом ще й лікарем-стоматологом-ортопедом. Тепер через суд хоче поновитись у комунальний медзаклад. Суддя вже прийняв рішення, а от яке чули наші журналісти.
Пацієнти є, а лікар невідомо де, хоча мав би бути на роботі. Таку ситуацію, кажуть у міській стоматполіклініці, виявили у березні цього року. От медика і звільнили. Його представник каже, що лікарю не дали можливості усе пояснити. Представниця роботодавця заперечує, говорить, що в матеріалах справи є копія пояснень Сергія Мойсіка. Ця справа вже на фінішній прямій. Нині судові дебати.
В нього була можливість надати пояснення і пояснити, де він був ці п'ять годин, там скільки хвилин, більше п'яти годин відсутній на роботі. Але він жодного разу, жодним чином не пояснив поважність причин своєї відсутності, ані під час подання пояснень, так і не під час судового розгляду жодних доказів поважності відсутності його на роботі він не надав, як і доказів присутності його на роботі.
Представник звільненого медика намагається переконати суддю, що факт прогулу не доведений. Мовляв, один із ключових доказів – записи камери відеоспостереження у стоматполіклініці – треба визнати недопустимим. Та й взагалі, мовляв, не втямки, хто цей чоловік у жовтій куртці. То приходить у клініку, то кудись іде звідти. Свого клієнта він на відеозаписах не розпізнав.
Факт прогулу в даній ситуації він документально не підтверджений. Можливо встановити, які саме особи залишали приміщення, залишалися в приміщенні і тому подібне. Крім того, нам подано до суду клопотання про те, щоб даний відеозапис суд визнав як недопустимий доказ, оскільки будь-яких документів про те, що працівники підприємства попереджалися про здійснення за ними відеонагляду під час виконання трудової функції, не надано.
Якими ж нагальними справами того дня міг бути зайнятий працівник стоматполіклініки? Адвокат згадує свідка.
Допитаний в суді свідок Мойсік підтвердив, що Мойсік в той день дійсно відлучався для зустрічі з керівником відділу управління охорони здоров'я Лотвином.
Немов за рятівну соломинку, представник звільненого медика звертає увагу, що той трудився на двох посадах – медичним директором на основній, а за сумісництвом – стоматологом-ортопедом. Каже, були окремі накази і окремі табелі. Тож, мовляв, ще треба добре перевірити, скільки годин той міг прогуляти як медичний директор, а скільки як стоматолог.
Посадові особи, які приймали рішення, вони повинні були оцінити відсутність Мойсіка на роботі протягом конкретного часу, По посаді медичного директора і конкретно по посаді часу лікаря-стоматолога.
Такі аргументи представниця стоматполіклініки називає спробою уникнути відповідальності за прогул. Як чуємо, робочі години медичного директора з восьмої до сімнадцятої, а друга зміна лікарів-стоматологів працює до двадцятої. В стоматполіклініці кажуть, що того дня медик як пішов з клініки після сімнадцятої, так і не повертався. А як же бути з ургентними хворими?
Позивача робочий день вісімнадцятого березня розпочинався з восьмої години і закінчувався о восьмій годині вечора, незалежно від займаних ним посад. Він повинен бути, був бути на робочому місці. Позиція позивача полягає в тому, що допустимо прогулювати понад п'ять годин протягом робочого дня, якщо уникати відсутності понад три години на кожній займаній посаді окремо. Такий підхід свідчить про усвідомлення позивачем протиправності своїх дій, але при цьому він намагається викривлено трактувати закон для уникнення відповідальності.
То на чиїй же стороні правда, з'ясовують понад півроку. Сам Сергій Мойсік, як чуємо у суді, наразі перебуває у лавах Збройних сил. Стало відомо, що раніше за заявою сторони позивача звільнення медика перевіряли і службовці з держпраці.
І в ході перевірки було встановлено, що під час звільнення Мойсіка було дотримано вимоги трудового законодавства. Інспекторами не виявлено будь-яких порушень трудового законодавства і звільнення проведено за висновком перевірки відповідно до норм Кодексу законів України про працю.
Окрім поновлення на посаді, чоловік просить і виплатити йому компенсацію за вимушений прогул – понад чотириста тисяч гривень.
Суд ухвалив в задоволенні позову адвоката в інтересах Мойсіка Сергія Миколайовича до комунального підприємства Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка про поновлення на роботі та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу відмовити.
Адвокат каже, будуть подавати апеляцію. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.